Підмітальна машина G T M. Як вона працює, як вона буде підмітати, зараз нам все покажуть друзі. Давайте.
Ширина захвату дев'яносто вісім сантиметрів. Вона абсолютно ручна, немає ні акумулятора, ні живлення. Єдине, що потрібно, просто оператор, тобто одна людська сила, яка буде приводити її у рух. Ось ми бачимо, у нас залишилася після подрібнення деревини така площа забруднення. Ми її забруднимо ще більше. Зробимо ось прям ось так. А можливо навіть і ось так. Ну що ж, друзі, гайда.
Давайте. Бачите, як працює G T M? Професійний інструмент спеціально для хейтерів. <laughs> Наскільки круто справляється. Дивіться, ось він пройшов. Бачите? Майже ідеально.
І все.
Все, будь ласка, дивіться. Раз, два і все.
Фракцію висипали.
Віник це вже в минулому.
Вставляємо далі. Працюємо. Регулюється у нас ступінь притискання, тобто для різних підлог, для різних поверхонь по-різному.
А що ось це таке? Ось це?
Ступінь притискання регулюється. Тобто для бетонної підлоги ми притискаємо, щоб був максимально якісний ефект. Для ось таких нерівних поверхностей ми рекомендуємо все-таки е, збільшувати е, відстань між щітками і підлогою, аби вона не зависала.
Так, а на рахунок ось цих важелів.
Регулюється також ступінь притиснення. Тут резиночки, регулюється висота. Тобто ви собі підбираєте параметри, які необхідно. Тут є клапан, тобто коли щітки у нас повністю закидають бруд сюди, сюди виходить повітря і бруд у вас назад не викидається.